Друзі, привіт! Сьогодні маю неймовірний літній торт зі свіжою малиною. Подивіться, як це гарно, соковито і, повірте, не менш смачно. Це неймовірно вишукане поєднання медових коржів, ніжного вершкового крему та свіжих ягід. І найголовніше, що такий тортик дуже просто приготувати. Отже, для медових коржів нам потрібно з'єднати м'яке вершкове масло, яйця, мед і це все перемішати. Якщо у вас твердий мед, то варто трішечки його прогріти в мікрохвильовці або на водяній бані. І додаємо також сюди цукор та знову перемішуємо. Далі додаємо борошно з розпушувачем і замішуємо еластичне тісто. Далі тісто розділяємо на три рівних частини і випікаємо три коржі. Кожну частину розкачуємо ось так між двома пергаментами, тоді можна зробити це легко та рівномірно. Далі обрізаємо краї, щоб це все було рівненько. Можна зробити це з допомогою кондитерського кільця, тарілки або чого-небудь круглого, рівного, що у вас є під руками. Обов'язково кожен корж гарно проколюємо виделкою, щоб він не піддувався, і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Далі готуємо вершковий крем. Для цього вершки просто збиваємо, поступово додаючи цукрову пудру, щоб утворилася пишна маса. До збитих вершків додаємо сир маскарпоне і ще раз все перемішуємо міксером. Далі з допомогою кондитерського мішечка ось так по кругу рівномірно викладаємо наш крем. Тоді ось так щільно одна біля одної викладаємо малину. Для цього торта важливо обирати цілі, не прим'яті, не пошкоджені ягоди. І так все повторюємо із двома наступними коржами. Верхній шар торта доповнюємо листочками свіжої м'яти, також шматочками орео або шоколаду, чи будь-чого, що вам підказує ваша фантазія. Даємо тортові просочитися щонайменше дванадцять годин в холодильнику і можемо насолоджуватись.